Мирного ранку всім. Просипаємося потихеньку. А ось вам і море. Пройшла половина моєї прекрасної відпустки. Вдалі там плавають лебеді. Погода прекрасна. Сонечко встало. Хочу вам показати ранок на березі моря. Вони завжди тут ночують. А ось які вони красавці. Море сьогодні тихе-тихе. Сніданок, мабуть. Людей ще немає, один рибалка стоїть. Добрий ранок, море! І льви, лебеді. Я радий вас бачити. Вода тепла. Ранковий красивий берег. Тихе море, вода тепла. Будемо ще купатися.